Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами проведемо бесіду на тему, що добре, а що погано. Ми з вами з'ясуємо, що таке добро, як пов'язані слова, добро і допомога, чому добрі вчинки роблять людину кращою і що ви відчуваєте, роблячи добру справу. А зараз давайте пограємо в гру «Добре-погано». Правило гри дуже просте. Вам потрібно роздивитись картинки та відрізнити гарну справу від поганої. Будьте уважні. Діти посадили дерево, вони зробили добру справу. Хлопчики не дають один одному іграшку. Це погано, можна домовитись. Хлопчик допомагає бабусі перейти дорогу. Це добре, дуже гарний вчинок. Діти прибирають свою кімнату, вони молодці. А цей хлопчик ображає маля, це дуже погано, не робіть так. Молодці! А тепер давайте пригадаємо ввічливі слова.
Добрий ранок. Світить сонечко на ганок. Добрий ранок, добрий ранок. Діти вибігли на ганок, теж сказали добрий ранок. Півник пісню заспівав, з добрим ранком привітав. Киця вмилась і сказала: добрий ранок, не проспала. Добрий день. Їжачок заліз на пень. Привітався. Добрий день. Пень мовчав і дивувався. З ним ніхто ще не вітався. Ну, а потім так сказав: привітайся і до трав, бо всім травам, як мені, теж потрібні добрі дні. Добрий вечір. Добрий вечір, спи, малечо, наказали горобці, а самі на гілку сіли і радіють: ців, ців, ців. А малеча іде до хати і питає у матерів, чом це ми повинні спати, а вони гуляють псів. На добраніч. На добраніч діти скажуть, і тихенько спати ляжуть, і прийде до них у сон величезний добрий слон. Або киця муркотиться, що до ранку буде сниться, що чекає сіру мишку на подушечці у ліжку.
Смачного. Ласий кіт і важко, так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. І є слово. На здоров'я. Довго мукала теличка. Принесіть мені травички. Довго мекала коза. Дайте хліба й гарбуза. Тільки кролики маленькі щось там хрумкали тихенько. На здоров'я, я сказав, і трави, і хліба дав. Вибачайте. Вибачайте, просить свинка, що я з'їла вашу сливку. Менший братик тихо плаче. Не пробачу, не пробачу. Старший каже, плачеш марно, бо вчинила свинка гарно. Недоспілу сливку з'їла, щоб нас пуза не боліли. Будь ласка, я сказав, будь ласка, їж свою ковбаску. Кіт мені вуркоче, я сметанки хочу. Вередує він дарма, бо сметани в нас нема. Молока налив у миску, і він довго його лиськав. Дякую. Кряче ворон на вербі. Красно дякую тобі. А верба скрипить весь час і повчає кожен раз. Ти подякуй, прошу, дівчинці хорошій, що тобі приносить золотого проса. Будь здоров! Як побачив жук корову, здивувався. Ну і здорова! А корова є корова, неохоча до розмови. І жуку сказала: му, залиши мене саму. Геть лети собі кудись, будь здоров і не журись. Щасливої дороги. По болоту без дороги бегемоти брели довго, і по лісу ішли довго бегемоти товстоногі. Чорний ворон їм кричав: буде важко, я ж казав, бо щасливої дороги вам ніхто не побажав. Вас вітаю. Цілий день у нашім гаї чути голос «Вас вітаю». Я запитую, кого? І відлунює «Го-го». Це радіє теплий вітер, що врожайне буде літо, що на квіти і на трави дощик крапає ласкавий.
Із приїздом. Як додому повертаюсь, як живете, всіх питаю. Дуже добре, каже тато. Скільки можна тебе ждати? Я кажу, далеко їздив і тому вернувся пізно. Мама радісно сміється, і з приїздом, моє серце. Вибачте, будь ласка, вчора ми на карнавалі в різних масках танцювали. З Новим роком хтось вітав, хтось у бік мене штовхав, а одна красива маска каже: вибачте, будь ласка, ви танцюєте так мило, та на сукню наступили. До побачення. До побачення, до завтра, в воду булькнула ондатра. Я, Микола і Марічка знову прийдемо до річки. Може, мокра та ондатра знову з'явиться і завтра, а як ні, жалю не буде, ми самі купатись будемо. Перепрошую, прошу. Перепрошую і прошу, з гарним настроєм пиши. Від цих слів таких хороших завжди світло на душі. Але треба пам'ятати, де потрібно їх казати.
І так іще одна гра. Ласкаве слово. Ви ж називаєте своїх рідних ласкавим словом? Друг, дружок, мама, матуся, тато, татусь, Ваня, Іванко, Катя, Катруся. Молодці, назвіть дома всіх рідних ласкавим словом. Скажіть мені, будь ласка, у вас є друзі? Я знаю, що у вас багато друзів. От вам завдання: намалюйте, будь ласка, портрет свого друга або своєї подруги. І нам надішліть. Молодці, до побачення, до нових зустрічей!